Всім привіт! Це знову Іван, місто Чернівці, і ми знову в лікарні. Погода, як бачите, у нас дощ, тож добре, що ми вже встигли змонтувати сонячні панелі. Сьогодні будемо ставити інвертора та акумулятори, тож не пропустіть.
Роботу починаємо з вивчення плану. Кожен важить вісімдесят кілограмів, тож це нелегко.
Ну і шістдесят кіловат по інверторів готові до комунікації. Монтуємо на стіні короба пластикові десять на п'ять сантиметрів для проведення всіх проводів між щитками. Встановили великий металічний щит безпеки з автоматами одразу біля інверторів, щоб було менше відстані по проводам, бо вони у нас жорсткі алюмінієві. Ну і змонтували два щита безпеки сонячних, вони у нас стандартних, як і зазвичай. Не питайте нас, чому провода алюмінієві, ну бо такий проєкт, тож працюємо. Паралельно збираємо акумуляторну шафу на п'ятдесят кіловат. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять і всі п'ятдесят кіловат уже змонтовані і готові до роботи. Це у нас високовольтна система Deye. Найважчим при монтажі сонячної станції в лікарні це якраз вимкнути живлення. Між операціями нам дають по п'ять-десять хвилин, тож працюємо швидко і не зіваємо. Ну і в результаті ми отримаємо от таку роботу. Один інвертор виробляє дванадцять і сім кіловат сонячної енергії, а інший виробляє одинадцять і чотири. Не забуваємо лише, яка погода на вулиці, тоді ми все зрозуміємо. Провода товсті, вони як мій кулак, тому вони ось так виглядають, все сховати не можна. Бачимо потужні автомати входу та виходу в інвертор, але основне це автомат водорезерву, він є автоматичний і він тут для того, що якщо станеться так, що нема сонця, нема мережі і акумулятори вже сіли, щоб операції продовжились, у нас тоді в автоматичному режимі включиться ще є генератор на двісті кіловат, так що була вже абсолютна і повна безпека. Тож діти в безпеці, і тут електрика буде завжди.